Одного разу, коли дід Арсен, як завжди, рибалив біля своєї верби, припустив дощ.
Вода в річці зробилася сірою та непривітною.
Перестало виспівувати й витьохкувати птаство, всяк на свій лад. Лише дятел стукотів десь недалечко, по корі всохлого дерева.
Не клювало, бо в дощ риба залягає на дні і спить.
Арсен прикрив голову та плечі лантухом, який завжди носив з собою про дощ, і дивився на воду.
По ній гуси витанцьовували дощові спичаки, й здіймалися великі прозорі бульбахи.
Дивився, дивився Арсен на той танок дощу по річці, та не счувся, коли й заснув.
А тут летіла бушля, велика довгонога і довгошия птаха, що любить ховатися попід очеретом та лепешкою і вичікувати, доки мило пливтиме рибинка, то вже вона її неодмінно вхопить своїм зубатим дзьобом.
Покружляла бушля над Арсеном, а він і не зворухнеться, бо спить. Подумала, напевне, що то пень, та й сіла просто йому на голову.
Сіла, учепилася кігтями в лантушину і теж задрімала під кущем.
Довгенько так вони сиділи обоє. Арсен у човні, бушля на Арсенові.
От уже й сонце крізь хмари проглянуло, і дощик ущух, і птахи знов заспівали, а вони сплять, розморило на дощ обох.
Першою прокинулася бушля, кліпнула очима, звелася на ноги і збудила Арсена.
Хотів був старий підняти голову, не сила, важке щось тисне її вниз.
Тільки ворухнув рукою, щоб помацати, що воно за диво.
А бушля як закричить, ай, мов людина.
Ударила крильми діда по вухах раз і вдруге, не зніметься, бо кіхті в лантушині заплуталися.
Аж похолов от страху Арсен, та й собі вкрик.
Рятуйте ж, бо що воно за лиха година!
Бушля кричить.
І Арсен кричить.
А довкіл ні в лісі, ні на річці, ані лялечки. Тільки луна котиться.
Нарешті бушля таки злетіла, хоч і подряпали кигтями дідову голову.
Побачивши птаху, що метнулася від нього понад водою, Арсен отямився, поторкав руками задряпану голову й сказав.
Я тобі пеньок чи що?
І заходився мотати вудки.
А вдома не втримався, розказав бабі про свою пригоду з бушлею. Посміялися вдвох, та й годі.
І, може, пригоду цю й забули б, якби Арсениха не проповіла її сусідці, а сусідка своїй сусідці, доки все село взнало.
Тепер, як іде Арсен вудити, рибалки гукають йому з-під круч.
Поспішайте, діду, поспішайте, бо ондечки над вашою вербою вже бушля кружляє, жде.
А ну ж, діду, розкажіть, як ви з бушлею кричали?
Арсен і не сердиться, усміхнеться хіба та й скаже.
Отак і кричали. Вона по-своєму, а я по-своєму.
Відтоді й по сей день Арсена звуть у селі не інакше, як Бушля.